Другою гонкою на сьогодні стане класична змішана естафета. Переглянемо склади лідерів. Під першим номером норвежці Стурла Легрейд, Тар'єй Бьо, Інгрід Тандревольд та Марен Кіркейде. Французька четвірка: Фаб'єн Клод, Ерік Перо, Жан Рішар та Лужен Моно. До складу шведської команди увійшли Себастьян Самуельсон, Мартін Понсілуома, Ханна Еберг та Ельвіра Еберг. Німецький квартет: Даніла Рітмюллер, Філіп Наврат, Юлія Танхаймер та Франциска Пройс. Італійська команда: Томаса Джакомель, Лукас Хофер, Доротея Вірер та Мікела Карара. Під шостим номером українці Віталій Мандзин, Дмитро Підручний, Олена Городна та Христина Дмитренко. Збірна Фінляндії: Яко Ранта, Арті Хейкінен, Венла Лентонен та Соня Лейнамо. За Чехію змагатимуться Міхал Корчмарш, Адам Вацлавік, Джесіка Їслова та Крістіна Отсовська. І під 10-м номером бельгійці Флорен Клод, Тірі Ланжер, Лотте Лі та Майя Клотенс.